Чорні світлини з фронту новини, всі в обороні. Сирени у скронях, а у мене скорені, сум не дозволено, ні.
Мета наше світло, хочемо світло, віримо в світло. Ми разом все можемо, поруч тут кожен, і ми переможемо. За те, що все ближче
стає перемога. Подякуєм ЗСУ, подякуєм Богу. На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги. До ворогів на страх, страх, страх. Ведуть дороги під тривоги. This is the way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory for Ukraine.
Перемилимо наших ворогів, перервемо ми страхи, ланцюги, перетворимо помсту у набої, перелічимо наших героїв. У нас привид Києва, Конотоп відьм, Сопка Шевченка, сталеві обійми, лісова мавка, Сковорода, непереможний Франко, команда, наче вогонь та вода, потужна, тут велетенський зривай, великий Бандера, безсмертні Азова, Залужний, Зеленський зі мною, станемо знову.
На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги. До ворогів на страх, страх, страх. Ведуть дороги і тривоги. This is the way, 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 way to victory. Now we can say, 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 say in history. Victory for Ukraine. На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги. До ворогів на страх, страх, страх. Ведуть дороги і тривоги. This is the way, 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 way to victory. Now we can say, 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 say in history. Victory for Ukraine.
Сьогоднішній концерт за доброю традицією у нас благодійний на концерт на користь Збройних сил України. Від усіх учасників концерту я хочу подякувати вам, шановні присутні, за щедрі оплески, за теплий прийом, за вашу силу духу та незламність. Кошти, зібрані сьогодні, будуть використані для закриття потреб наших захисників-земляків та їх побратимів. Нашими спільними зусиллями сьогодні було зібрано 28 тисяч 519 гривень! Щиро дякуємо!
Слава Україні!